Ексклюзивний івент для жінок «Код гармонії» від hayati Event Project нещодавно відбувся у столиці. Це чергове ком'юніті для прекрасної половини людства. Головна ціль – спілкування, об'єднання, саморозвиток і, звісно, відпочинок від буденності. Благодійна місія – збір коштів для діток-сиріт.
Це наш другий івент. Одного вечора ми сиділи, чаювали з Дар'єю і вирішили, що нам не вистачає офлайн зустрічі саме, тому що багато друзів, була корона, потім війна, багато друзів за кордоном, і ми все онлайн, онлайн, онлайн. І в нашому житті не вистачає офлайн спілкування. І ми от вирішили зібрати всіх наших знайомих, так як ми працюємо в соціальних сферах, у нас дуже багато подружок. І перший івент у нас був організовано саме от з подружками подружок, і кожен приводив своїх знайомих. І так ми зібрали перший величезний івент на тридцять людей. І на це очікуємо таку ж кількість.
Що сьогодні буде?
А в нас сьогодні планується дуже класний насичений івент з нереально ексклюзивною програмою. Спочатку в нас буде спікер, тренер-нутриціолог. Вона поділиться з глядачами своїми лайфхаками, своїм життєвим досвідом і взагалі розповість трішки більше інформації саме про цю нішу. Про це дуже актуально насамперед, бо скоро літо, всі хочуть бути такі стройні, класні, гарні. Тому ми підготували саме таку програму, а потім наш незамінний психолог Альона, вона ще виступить зі своїм індивідуальним теж індивідуальною лекцією, яка заполонить цей зал класним ексклюзивним ексклюзивними знаннями, так, так сказати, бо це дуже, дійсно, вона дуже цікаво розповідає, вона запам'яталась нашим глядачам, її прям просили, будь ласка, давайте Альону, тому а, сьогодні буде така програма.
Організаторки підготували насичену програму. Загальна тема – здоровий спосіб життя. Власне, те, до чого прагне кожна жінка. Майстер-клас від нутриціолога-тренера, яка розкрила секрети збалансованого харчування без обмежень та правильного ставлення до свого тіла. Практика від психолога. І не тільки.
Хочу донести людям, що жінкам, то, що здорове харчування, по-перше, це просто, і можна налагодити його так, щоб воно було комфортним для кожного особисто, і насправді це дуже легко. Головне полюбити себе. Якщо ти любиш себе, то харчуватися тобі буде набагато легше. Хочу сьогодні донести з е, своїм прикладом, який в мене був, е, що пройти навіть е, якийсь е, важкий шлях, е, який там в тебе є, е, як би мовити, житті, життєві, знаєте, обставини, це нічого не впливає. Головне – йти до своєї мети, цілі. І я рахую, що зараз нутриціологія, здорове харчування, мені не подобається слово нутриціологія, <laughs> здорове харчування – це дуже важливо, особливо зараз, коли в нашій країні війна, це суцільний стрес, депресії і так далі. Людина може зриватися, і як ми можемо собі допомогти? Мінімум, це правильно здорово харчуватися, щоб підтримувати своє здоров'я і свій, своє тіло, особливо жінкам.
Як ти думаєш, наскільки важливі подібні заходи взагалі сьогодні для жінок?
Я рахую, що дуже важливо, тому що, по-перше, всі жінки збираються разом, спілкуються. Це, як би мовити, також відволікає від обставин, які зараз відбуваються в країні. Вони знайомляться з новими людьми. Я рахую, що це дуже важливо, особливо зараз.
Не кожна жінка може піти в класичний зал, так, вдягнути форму, де е, дуже багато жінок закомплексовані. Ось тому і цим класна програма FitHers, те, що там все придумано е, і направлене на максимальний результат жінки, але е, також е, це комфорт, це жіноче ком'юніті, це клуб без дзеркал, без чоловіків. Ось тому ми, жінки, допомагаємо таким же жінкам, як і ми, стати здоровими, красивими, наповнюємо їх і надихаємо.
Справжнім сюрпризом для гостей стали східні танці. Професійна танцівниця своїм виступом не лише внесла особливу нотку, а й залучила дівчат до активності.
Я вважаю, що потрібно робити такі заходи для того, щоб якось об'єднуватися і надихатися красою, щоб жити, творити і все-таки що?
Мотивувати жінок, так, напевне.
Мотивувати жінок.
А розкажіть, будь ласка, от ви займаєтеся східними танцями, ви сьогодні будете демонструвати свою творчість. Е, Скажіть, будь ласка, наскільки ось вам ваша така творча професія допомагає, допомагає е, саме морально, можливо, якось, е, ну от взагалі утримувати якийсь такий жіночий внутрішній баланс, можливо, так?
Я кайфую, я танцюю, також проводжу тренування, і е, коли я йду на тренування, <laughs> начитаючись новин чи просто якісь свої м, побутові справи, я приходжу на тренування, це як попадаєш в інший світ, а, ти як захоплюєшся цією а, музикою, атмосферою, дівчатами, які насолоджуються, і м, реально кайфуєш від цього, даруєш людям якесь щастя і сам надихаєшся.
І учасники, і організатори переконані, що такі івенти набирають популярність саме через запит у суспільстві. Жінки шукають однодумців, друзів, цікаве ком'юніті і саме тому створюють такі спільноти.
В час війни дуже важко насправді знайти друзів, знайти якось, як себе заспокоїти морально. Особливо мало хто звертає увагу на саме дівчат, саме на дівчачу якби ком'юніті, тому що Всі думають, що тільки чоловікам важко, тому що вони не можуть виїхати, вони воюють, але дівчата, ну, візьмемо до початку, що дівчата також воюють. І основне, що дівчата мусять виховувати дітей, мусять тримати це все по факту на собі, і я вважаю, що такі заходи просто необхідні.
Звісно, не обійшлося без смачного частування та подарунків. Кожна отримала і приємний сюрприз, і гарний настрій. А ще мала можливість долучитися до благодійної мети. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.